Саміт миру буде проходити, але ми маємо готуватися самостійно. Що саме робити? Запасатися генераторами та павербанками. Саме таку пораду українцям дав міністр енергетики України Герман Галущенко. Він каже, що нам варто бути готовими до всіх можливих сценаріїв навесні та влітку через російські атаки. Водночас, за словами чиновника, енергетики зроблять все можливе, щоб вони не знадобилися.
З нами на зв'язку Олег УСТЕНКО, економіст. Пане Олеже, раді бачити.
Доброї ночі.
Вітаю вас.
Пане Олеже, а можете нам популярно на пальцях пояснити, ми вже багато чули, що останні обстріли особливо завдали нам дуже великих збитків. Наскільки вагомі ось ці втрати, яких ми зазнали?
Ну, вони вагомі з точки зору короткотермінової перспективи, бо все ж таки е, зруйнована частина наших енергетичних підприємств, як цей випадок е, під Києвом, то взагалі треба, якщо відновлювати, то відновлювати фактично з нуля е, Трипільську е, станцію. Якщо стосується е, взагалі короткотермінової перспективи, то тут ми можемо додати до цієї загальної суми взагалі збитків, які ми отримали внаслідок цієї агресії з боку Росії. От президент нещодавно в Чернівцях при зустрічі з студентами сказав знову про цифру біля сімсот мільярдів доларів. Ви пам'ятаєте, що загальна сума збитків, які ми отримали, прямих збитків від російської агресії, це сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. А якщо додати туди ще непрямі збитки, сума буде сягати одного трильйона доларів. Тобто ми говоримо про гігантські суми, і частково ці суми формуються в тому числі із тих станцій, із зруйнованої енергосистеми, на яку цілиться російські ракети, російські збройні сили. З іншого боку, теж треба розуміти, що не дивлячись на те, що ці станції або взагалі енергетичну систему ми маємо і відновлювати і зараз для того, щоб вона могла продовжувати працювати ну, в такому, якщо хочете, воєнному, але все ж таки більш-менш нормальному режимі. Мова йде і про те, що має бути компенсація і для держави України, і для тих приватних підприємств, які взагалі втрачають свої енергетичні підприємства. Тобто це така дискусія, яка зараз актуалізувалася знову в експертному середовищі, в тому числі тому, яке займається поверненням або намагається повернути для нас оці заморожені зараз російські активи їхнього центрального банку, і в тому числі оцей другий трек, який активно зараз розробляється, виплата для нас відсотків. Але повністю міністр Галущенко прав, коли він говорить з приводу того, що це буде мати і короткотерміновий ефект, і треба розуміти, що в короткотерміновій перспективі ми маємо бути захищені, а це означає, що генератори, акумулятори і все те решта, що ми вже переживали декілька років, там, скажімо, Менше в двадцять другому, здається, але більше в двадцять третьому роках. Воно все продовжується і зараз, але це буде мати і більш, більш такі тривалі наслідки для нашої економіки, збільшуючи, до речі, той чек, який має бути пред'явлено країні-агресору за ті збитки, які вони тут задіяли на території нашої країни, а це вплив на нашу економіку. Все ж таки не забувайте, що наша економіка достатньо серйозно залежить взагалі від енергетичного, від енергетики. Кожна одиниця продукції має в своїй собівартості таку значну складову енергетики, енергетичної. Вона коливається по різних видах промисловості від десяти відсотків, а по деяких навіть доходить до рівня вісімдесят відсотків вартості взагалі собі, в собівартості продукції. Тобто уявіть собі, що якщо підприємства, які не мають можливості отримувати електроенергію, вони мають переходити на або більш скорочені, на не такий скорочений режим своєї роботи, а це означає, що ми недоотримуємо В В П. Якщо ми недоотримуємо В В П, то того збільшення, яке прогнозується на рівні біля п'яти відсотків на цей рік, може бути менше. Ми можемо знаходитися на рівні, там, скажімо, на один відсоток менше, там, скажімо, до рівня чотирьох відсотків зростання може бути, а може бути і на рівні три відсотки. Тобто мова йде про те, як швидко зможе, зможе ця система енергетична адаптуватися от вже після цих ударів. І це означає, що якщо немає достатнього зростання валового внутрішнього продукту, це знову означає, що ми отримуємо, якщо не зростає економіка так, як вона прогнозувалася, як закладено в держбюджет, це означає, що ми можемо отримати, ну є ризик, щонайменше, отримання менше доходів в державний бюджет. І це означає нові виклики і для нас, і для наших союзників. Але все ж таки я маю надію на те, що енергетики вже не раз доводили для нас і в двадцять другому, і в двадцять третьому роках, і вже і в двадцять четвертому році, що вони працюють швидко, ефективно, не дивлячись ні на що, вони можуть знову підняти нашу енергетичну систему до того рівня, який був до цих обстрілів. І це
Пане Олеже, даруйте, в нас не так багато часу, а в мене є ще одне питання, а можливо навіть порада від вас. Як, якого характеру? Уряд каже про те, що нам потрібно готуватися, так, до осінньо-зимового періоду. Павербанки, генератори, обладнання, яке може допомогти нам і візьме на себе частину ось цієї генеруючої енергії. Так само уряд не, неодноразово закликався до, звертався до українців з закликом повертатися за кордону, якщо вони виїхали після двадцять четвертого лютого.
В чому полягає моє питання? Що ви порадите тим українцям, які планували влітку повернутися додому? Чи варто їм квапитися, зважаючи на те, що новий сезон осінньо-зимовий буде непростий, і якщо збільшиться кількість громадян, відповідно, збільшиться кількість домогосподарств, які потребуватимуть так електроенергії, тепла.
Активних, так.
Що їм робити? Лишатися, перечекати ось цей непростий період чи повертатися додому?
Слухайте, ну більша проблема – це люди, які знаходяться зараз на території України, і в першу чергу е, вся увага саме до цих людей. І оці люди, які зараз знаходяться в Україні, зрозуміло, що вони мають захистити себе всіма можливими засобами, в тому числі і тими засобами, про які говорить пан е, міністр енергетики, і дуже доцільно говорить з цього приводу. Пауербанки, все те, що закупалося в кінці двадцять другого року, перед двадцять третім роком, і те, що так активно використовувалося, воно має бути в домогосподарствах. Що стосується е, взагалі нашої економіки, можливості зростання, повернення і так далі, зрозуміло, що це справа і кожного, і це не може бути не в полі зору держави, але якщо мова йде е, про е, державу, то все ж таки це е, питання, якщо ми говоримо з вами про економічне зростання, то економічне зростання не забезпечується лише наявністю робочої сили. Воно забезпечується і технікою, і технологією, і в тому числі, до речі, і оцією електроенергетикою, яка зараз перебуває в стані такого, ну, глибокого стресу. Так що я все-таки концентрувався на проблемах, не пов'язаних з людським капіталом зараз, а в першу чергу на проблемах, пов'язаних з забезпеченням нормального функціонування виробництва. І тому знов-таки багато що залежить від всіх, ну, залежить, звичайно, що від всіх, але від наших енергетиків, особливо в короткотерміновій перспективі, залежить, як ми можемо виживати от в ці складні часи. Я маю на увазі наша економіка, ну і відповідно ми люди.
Пане Олеже, ще в нас є півтори хвилинки. Не можу не спитати, коли кажуть про генератори, треба пригадувати, що генератори не працюють на повітрі.
Так.
Так, тема пального і палива, особливо якось тепер ввечері ми знаємо, що ще і події на Близькому Сході можуть додати своїх нюансів і коректив. Ваш прогноз короткостроковий, що буде з ринком палива і з ринком пального в Україні? Чи чекати підвищення цін на бензин? В нас менше двох хвилин. Півтори. Давайте півтори.
Я, я, я б сказав би так, що все, що стосується, звичайно, геоекономічних зараз ситуацій, то все говорить про те, що можуть бути зростання ціни на нафту. І, до речі, ми вже її спостерігаємо, зростання цієї ціни на нафту, ну, протягом там останніх декількох тижнів. Чи вийде ціна на нафту за ті межі, які ми з вами спостерігали, скажімо, на початку цієї війни, цієї агресії, коли доходила ціна за межі, за сто доларів виходила. Я просто не вірю в такі сценарії в короткотерміновій перспективі. Зараз нафта марки Brent знаходиться в межах, ну, приблизно біля вісімдесяти п'яти доларів. До ста доларів ще е, достатньо далеко. Такого плану стрибки вони бувають, але я б не прогнозував, що він може е, статися, ну, там, найближчі е, тижні. А відповідно, е, те, що ми вправі з вами очікувати, ми вправі з вами очікувати таке е, тривале збільшення ціни на нафту, а відповідно збільшення ціни на нафту, ну, такими невеличкими кроками буде означати, що буде збільшуватися ціна на всі нафто, е, на продукти нафтопереробки, і відповідно ціна на бензин і дизель теж буде збільшуватися. Наскільки буде відбуватися це збільшення? Ну, можна прогнозувати, що воно може бути протягом, там, скажімо, найближчих е, трьох місяців можна очікувати збільшення від десяти до двадцяти відсотків на нафту.
Угу.
Відповідно, в таких же межах ми вправі очікувати з вами і зростання ціни на паливо. Тобто додайте щонайменше до того, що ми бачимо з вами зараз, можна додати, ну, скажімо, через перспектив, в перспективі три місяці, якщо геоекономічна ситуація буде такою напруженою, як вона зараз є, а вона, на мій погляд, буде залишатися достатньо напруженою протягом цих трьох місяців, можна сміло додавати десять відсотків протягом от найближчих трьох місяців.
Угу. Так, на жаль.
Сказати, що це глобальне, це не глобальне, але це буде негативно впливати на, знов-таки, на В В П всіх країн, і нас в тому числі, бо в собівартості нашої продукції приблизно п'ять відсотків транспортні витрати.
Пане... Угу. Зрозуміло. Пане Олеже, дуже, дуже дякуємо вам за розгорнуті відповіді.
Дякуємо.
Олег УСТЕНКО, економіст, говорили в тому числі і про енергетику, і про паливо.